У наступному нашому сюжеті ви побачите тільки світових зірок. Вау! Wow, I love stories like this! О, Грішань, Ти вивчив англійську? Звісно, ні, Надь. Я поки пройшов лише два уроки, і це виявилося не складно для мене. Я можу займатися з телефону або навіть з інтерактивного столу неймовірної правди про зірок. Будь-де та будь-коли. Слухай, це крутий результат. Спонсор показу Інглішдом надихаємо вивчити. Дивіться, наш наступний сюжет і можете перевірити рівень своєї англійської разом з неймовірною правдою про зірок просто зараз, точніше, right now. Найсвіжіша інформація із життя світових селебриті вже готова і перекладена викладачами онлайн школи. Селебріті знаменитості не сидять склавши руки. Співачка Леді Гага несподівано отримала роботу від президента США Джо Байдена. Стефані Джерманоту призначено на посаду співголови комітету з мистецтва та гуманітарних наук. А от співачка і тепер вже письменниця Брітні Спірс вже закінчила. Чує писати свої легендарні мемуари, але видавництво з друком не поспішає. У видавництві кажуть, що в них нестача паперу і робочої сили, але я думаю, що вони хочуть отримати від брітні ще кілька додаткових розділів. Це моя теорія затримки. тим часом Гейлі Бібер запустила своє кулінарне шоу, що на моїй кухні. Тож тепер шанувальники можуть смакувати разом із зіркою її улюблені страви. Сьогодні я готуватиму курячі крийця. Нове реаліті шоу запускає Сильвестр. Сталоне. Ваші увазі сім'я Сталоне. Не плутати із сімейством Кардаш'ян. Тут в головних ролях сам Сільвестер, його дружина та три їхні дочки. Нові можливості можуть чекати і на вас. Якщо, наприклад, почати із чогось нового. Спонсор показу інглішдом. Надихаємо вивчити. Хайше. Григорій, нам треба продовжувати. Я перепрошую. I'm sorry. А що? Е, перепрошую, просто тут дуже багато всього. Давайте продовжувати. Юрій Великий, комедійний актор, пародист, гуморист. Ви точно бачили його геніальні ролі, у яких він висміє ворогів України. Починаючи з Гіркина, закінчуючи Кадировим та Путіним. Слухай, так цікаво дізнатися, от який він справжній без гриму і гри. О, о наша журналістка Мирослава Мандюк спеціально для вас дізналася, який Юрій Великий у звичайному житті, чому він приховує свою доньку і не показує її у публічному просторі. Яка його перша професія? Та чи вільне його серце зараз? Нарешті настав час про все дізнатися. Всі його знають як найпопулярнішого пародиста країни та коміка. А який Юрій Великий без масок? Дізнаємось просто зараз. Почнемо з того, що країна могла б так ніколи і не дізнатися про гумориста Юрія Великого. Адже починалася кар'єра чоловіка геть в іншій сфері. Така була в мене професія Тальман. Я рахував увесь вантаж, який. Приїжджав до порту. І скільки я? ви так пропрацювали? 22 роки тому. Я пропрацював тижня півтора-два. Було дуже холодно і зрозумів, що я більше не хочу працювати тальманом. Тальманом бути не хочу, хочу бути гумористом. Друзі з КВК цей вибір схвалили. А от рідні ледь не за голову схопилися. Ну були у нас такі розмови з батьками і з сестрою. моєю рідною вона дуже е, хотіла, щоб я отримав вищу освіту. Але ну в якийсь момент вони зрозуміли, що мені це більш подобається, що в мене з'явилися якісь успіхи на цьому поприщі. Зараз ви один з найпопулярніших пародистів країни. Я б сказала, навіть найпопулярніший. Ваші це пародії заходять ось так от моментально. І перша вже була 28 лютого, і понеслося Лукашенко, Путін, Соловйов, Ківа, Кадиров, Зеленський. Саме останній персонажі є одним з улюбленців. Юрія Володимир Зеленський реагував на ваші нові післявоєнні пародії. Бодай лайком? Ні, не знаю. Як він у вас підписаний зараз в телефоні? Володимир, а раніше теж був Володимир. Чи було якось так по -братерськи? Вова, Вова, е, квартал? Чи спілкуєтеся ви з ним зараз? Можливо, в месенджерах ні, чи по телефону? Я не можу відволікати людину від державних справ гумор і мистецтво перевтілюватися не єдині таланти Юрія Великого. Тільки для неймовірної правди про зірок головний пародист України привідкрив завісу особистого і показав себе таким, яким його знають тільки рідні та близькі друзі, коли я ще жив в Одесі. Я приходив до своєї рідної сестри. Вона готувала мені яєчню. Ця яєчня для мене стала ну, чимось таким смачним. Я ніколи такого не готував і ніколи ніде такого не їв. Вона мені нагадує Одесу, вона мені нагадує літо, море, дачу, рідний дом моїх батьків. Тому я е, роблю її, коли в мене є час. Ну, я можу навіть приготувати вам. Її. А ми і не відмовимось. Поки Юрій шинкує цибулю, перець та помідори. Запитаємо звідки ноги в кулінарного хисту ростуть. Ви почали готувати, тому що дружини не готували. колись? я просто п'ять років е -е, прожив в гуртожитку. І мене життя навчило готувати, Юрій Великий у свої 42 вже двічі був одружений і має донечку Катю від першого шлюбу. Проте більше він воліє не розголошувати. Зокрема, в цілях безпеки для мене, взагалі, особисте життя це щось моє. Це не для інтернету, це не для великої аудиторії. А особисто зараз, наприклад, коли я постійно щось вигадує про нашого ворога. Мені теж не хотілося б, щоб знали, як виглядає моя донька, де вона знаходиться. Дивіться, я постійно так от перебовтую перекалашматію. Е, яйця за розмовою половина справи вже зроблена, Тож відправляємо цибулю на пательню. А тим часом поговоримо про нинішні стосунки Юрія. Разом ми вже чотири роки. Ви не афішуєте особистість, так своєї коханої? Я взагалі просто ну я не закрита людина, але я ці теми для мене вони такі, знаєте, викончик. Ці теми для мене, бо вони такі бекончик, знаєте. Давайте так, завуальовано. Три риси, за які ви особливо обожнюєте свою кохану. По-перше, вона, вона добра людина сама по собі. По-друге, це зовнішня краса, і риса, вона постійно щось. Вона хоче все встигти. Вона хоче і на курси керування автомобілем. Вона в акторській діяльності себе проявляє і навіть другого світу отримує. І там дуже дуже багато всього. І коли я дивлюсь на неї, я розумію, що а, я сам був таким колись, коли мені все хотілося встигнути. Це зазвичай з віком приходить. Знаєте, така зміна курсу. Їй скільки років? 28. А який ви у стосунках? Скажіть, ви організовуєте романтичні вечори? Мені здається, що в мене більш голова загружена тим, чи вдома прибране, чи не прибране. І на романтику іноді в е, тебе вже не то, що час ні, час часу вистачає, в тебе місків не вистачає. Це а готує паприка. хто? Е, і вона готує, і я готую. А хто смачніше? Я ж додому ж хочу сьогодні повернутися, тоді вона смачніше готує. У вас є якийсь, не знаю, список, що ви повинні встигнути до 50 Одним словом, я можу характеризувати пожити. Не існувати, а жити. Робити, любити, подорожувати, відпочивати. Дітей ще хочете? А, дуже хлопчика чи дівчинку? Кого дасть господь? Так, ну дивіться. Дивіться, ми ж все начебто. Шкода, що камера не передає цей запах. Почули, так? Да? Просто погляньте, наскільки це красиво і смачно. Бело перфекто, белісімо. Це справді смачно. Рекомендуємо. Повертаючись до темносущних. Юрій каже, сьогодні у такий буремний час відчуває обов'язок робити все, що від нього залежить для перемоги. Разом з колегами зі студії Квартал 95 постійно їздить з виступами до військових, щоб підтримати та підняти бойовий дух нашим захисникам. Ми дали більше 200, мені здається, 20 концертів. Ми дуже багато були у наших захисників і для військових, і для а, волонтерів. І для переселенців, для медиків, скажіть, ви візуалізуєте перемогу? Уявляєте, як це буде? Може, я й не візуалізував, але я знаю, що вона обов'язково не стане. Кажуть, що для того, щоб щось наблизити, потрібно це уявити в найменших деталях. Я хочу, щоб ви нам вдачимо допомогли для наших глядачів уявити момент, коли ми увімкнемо телевізори. А звідти Володимир Олександрович так? так оголосить про момент перемоги. От просто прошу зараз всіх заплющити очі і послухати і уявити цей момент. Шановні українці, вільні народи єдиної країни. Ми вірили в нашу перемогу, і вона наступила. Слава ЗСУ, слава Нацгвардії, слава Україні! І прийде час, коли один скаже слава Україні. А мільйони твіт. відповідатимуть героям слава. Героям слава. Дякую вам. Я вам теж.